Добрий день, шановні батьки та малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні, діти, ми будемо малювати доріжки для звірят. До нас завітали зайчик та ведмедик. А де живуть ці тваринки? Звичайно, діти, вони живуть в лісі. Ой, діти, а зайчик і ведмедик заблукали. І їм потрібна наша допомога. Треба, діти, намалювати доріжки до лісу. Допоможемо звірятам. А для цього нам потрібні аркуш паперу з уже намальованими звірятами та лісом, пензлик, гуашова фарба, серветка та ємкість з водою. Зараз я покажу вам, як треба намалювати доріжку. Для цього беремо пензлик, змочуємо його у воді, набираємо фарбу коричневого кольору і починаємо малювати. Притискаємо пензлик до аркушу і ведемо пряму лінію від зайчика до самого лісу. Ось яка доріжка у нас вийшла. А лівою рукою, діти, аркуш обов'язково придержуйте. Знов набираємо фарбу на пензлик, знов притискаємо його до аркушу і знов ведемо пряму лінію. Ось яка гарна доріжка у нас вийшла. Діти, подивіться, які гарні доріжки ми з вами намалювали. Тепер наш зайчик та ведмедик швидко доберуться до лісу. Я пропоную вам, малята, теж намалювати такі доріжки, а свої роботи надіслати до нас у групу, у Viber. Ми дуже будемо на них чекати. Діти, наше заняття завершено. Сьогодні з вами ми намалювали доріжки, завдяки яким зайчик і ведмедик знайшли дорогу до лісу. Вони вам дуже вдячні.